Якщо підвищуються тарифи на житлово-комунальні послуги, ми без звернення громадян робимо перерахунки житлових субсидій з місяця підвищення таких тарифів. Перерахунки можуть бути по зверненню громадян. Наприклад, при розрахунку житлової субсидії пенсіонер працював і звільнився, працював там п'ять місяців в періоді, за який ми враховуємо доходи, і в останньому місяці доходу він вже отримував тільки пенсію. Значить, а в нього при розрахунку житлової субсидії враховувалась і заробітна плата, і пенсія. Значить, він має право звернутися за перерахунком житлової субсидії. Такий перерахунок буде проведено з місяця звернення, і для цього врахується тільки розмір пенсії. Також ще може бути перерахунок також за зверненням громадян, якщо вони надають довідку, яка уточнює їхні доходи.